один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях психолог Сергій Богданов, і ми поговоримо на тему, як дитину налаштувати на самостійне навчання. Почалася школа, у багатьох дітей виникають труднощі з самоорганізацією, власне, вчасним виконанням завдань і взагалі сприйманням часу, проведеного вдома, і шкільний навчальний процес не зупиняється, він триває з використанням і дистанційних технологій в тому числі. А це покладає набагато більшу відповідальність на, за освіту дітей на батьків. Їм тепер е, потрібно навчитися організовувати навчальний процес у домашніх умовах, хто з цим, наприклад, не стикався раніше. Е, тому сьогодні ми спробуємо дати вам поради, аби ваша дитина могла бути продуктивною. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Перше питання. Психологи радять поговорити з дитиною, власне, перед тим, як, скажімо, розпочати процес навчання. На яку тему і як з нею потрібно розмовляти про самостійне навчання? Якщо дитина, наприклад, взагалі пішла в перший клас і з цим не стикалась і не знає, як це робити.
Дивіться, на практиці треба розуміти, що поговорити нічого не дасть, тому що поговорити прийдеться кожен <laughs> день. Ось, тому які батьки, які думають, що вони щось розтолкують, і дитина зрозуміла і почала робити, то дитина може зрозуміти, але зазвичай робити не почне. Тому це такий процес довготривалий, постійний, і на цьому фокусуватися я взагалі не рекомендував. Е, важливо розуміти суть процесу, що стосується навчання. А суть процесу проста. Якщо хтось з батьків взяв на себе відповідальність, психологічно просто взяв на себе відповідальність за навчання, то дитина на себе відповідальність за навчання брати не буде. Все, дуже просто. Якщо ви взяли на себе відповідальність зранку дитину там збирати, то вона не візьме на себе цю відповідальність. Якщо ви взяли за домашнє завдання, сідай, роби, треба робити, якщо ви себе так ведете, то це ви взяли на себе відповідальність. Значить, дитина на себе відповідальність не візьме до тих пір, поки ви це не відпустите. Ось. Тому, ну, дивіться, в мене просто, в мене троє спиногризів. Ось. А, один вже е, женився. А, дівчинка і хлопчик вчаться. Малого, найменшого, я зараз перший клас відвів, з ним особисто займаюся, його відвожу, забираю, контактую. Тобто все, мама взагалі не має відношення до цих процесів. І <clears throat> це наша така домовленість. Тобто вона каже, а ну покажи. Я кажу, ну все, я тобі покажу. <laughs> От як.
Е, і дивіться, е, наприклад, пішов він перший клас. Два дня походив, каже, папа, я стомився. На третій день каже, давай я прогуляю, бо я стомився. Я кажу, о, ну кайфова ідея, ти молодець. А каже, чого я молодець? Кажу, тому що ти слідкуєш за собою, коли ти втомлений, то потрібно відпочивати, це правильно. Сьогодні я можу не йти до школи? Я кажу, так, сьогодні ти можеш не йти до школи. Як він каже, тільки я один день, папа. Тобто він сам, розумієте, бере на себе відповідальність. І він сам, я кажу, ну добре, скільки тобі потрібно відпочити, стільки відпочинь. Тобто, розумієте, в нього є оця пауза, щоб навчитися брати на себе відповідальність. З самого початку, з самих перших днів, з самого першого класу. Ось. Один день ми з ним збираємося, <clears throat> йому потрібно розвіятись. Це не значить, що він повинен сісти в телефоні. В цей день в нього телефона не було. Я йому сказав одне правило тільки. Ти залишаєшся вдома, але в цей день, коли ти відпочиваєш, телефон ти не можеш брати до рук. Добре? Добре. Все. Він каже, а що мені робити? Я кажу, хочеш, ми з тобою підемо на прогулянку, вивчати світ будемо з тобою. Добре. Все, ми збираємо рюкзачок, кладемо туди бутерброди, ряднину, воду, компот. <clears throat> Я відкладаю на півдня всі свої діла. Чому? Дивіться, ну, тому що це важливо. Це не просто там давай прогуляємо, там сядь в телефоні, просиди півдня. Це дурня. Дитина, ціль в цього дня повинна бути ціль. Ціль була яка? А, з ним контакт мати і його навчити навичок, як дійсно відволікатися від навчальних процесів і як дійсно восстановитися. Ми беремо рюкзак і поперли. Збирали цвіркунів, ходили біля ставків, дивилися на жабів, вивчали квіти, лежали, їли персики, знайшли алечу, дикі сливи, напихалися сливами, лежали, дивилися в небо, вивчали пташок. Півдня, провели так півдня.
Пан Сергій, а наскільки це, м, скажімо, правильно, що а, можна дозволити, скажімо, якщо дитина, ну, можливо, дійсно втомилася, дозволити їй прогуляти уроки?
Ну, дивіться, у мене е, моя мати, його бабуля, вона живе поряд, вона вчителька, вчитель-методист. Її чуть Кондратій не хватив, як вона взнала. Каже, як ти будеш поясняти? Я кажу, я нікому нічого не повинен поясняти. Дивіться, а, так от, освітня програма потребує таку кількість годин. Я кажу, дивись, мені все одно, що потребує освітня програма. Мене цікавить, що потребує психіка моєї дитини, що потребує моя дитина. Тобто я не повинен слідкувати за потребами освітньої програми. Я, я повинен, як батько, турбуватися про конкретний стан конкретної дитини в конкретний час. Я вважаю це розумно.
Угу. А, пане Сергію, ось психологи радять, а, скажімо, дітям розпочинати ранок з активності. А наскільки це, скажімо, правильно і з якої активності можна розпочинати ранок?
З, ну, опять же, я ж кажу, залежить від того, в якому стані дитина. Ну, так, з активності це кайфово, тому що, а, ну, наприклад, в нас ранок з, з малюком починається з обнімашок. Я не можу назвати це активністю, але е, обнімашки, я йому глажу спинку, там роблю такий маленький масажик, класно, давай, вставай, потім душ, потім активність. Тобто спочатку просинається дитина, от потім активність. Ну, ну от я зрозумів вже на третьому, розумієте, перша дитина у мене, наприклад, це було таке якесь домашнє котеня, яке там бігало, головне було там е, е, дупу підтерти вчасно і, і накормити вчасно. Розумієте, тут не було осознаності, двадцять, двадцять один рік був. Ось, не, не було розуміння як. Друга дитина було більше розуміння, третя дитина ще більше. Це вже осознаний такий процес. Тому ти фокусуєшся на тому, а, як дійсно цей ранок зробити гарним, в першу чергу для себе і заодно і для дитини. Тому що в дитини стратегія наслідування. Якщо ти вмієш кайфувати від життя, дитина буде наслідувати цю, цю програму, це відношення до життя. Якщо ти встаєш зранку, дуже активний, спішиш, розумієте, то я, я, активність повинна бути важливо яка? Це тривожна активність чи це кайфова активність? Ось, от, от що важливо.
Ем, також говорять, щоб у дитини був власний простір, де вона буде виконувати шкільні завдання і вивчати нове. Місце, яке буде налаштовувати її на навчальний процес. Як це місце має бути обладнане? Тобто є якісь вимоги з точки зору психології до місця, де дитина буде навчатися?
Дивіться, вигодні е, вимоги однакові що для дорослого, що для дитини. І то, і то людина. Е, е, і що для психіки важливо, щоб психіка переключалася з одного робочого процесу на інший, там з розумової напруги на фізичну, наприклад, чи на відпочинок. Тому е, важливо не працювати там, де я сплю. Це і для дорослого, і для дитини. Важливо, щоб було окремо виділене робоче місце, тому що коли я сідаю на робоче місце, моя психіка настроюється на, е, на роботу, на якісь определенні процеси. Ось. Важливо, щоб була особиста, особисті якісь кордони, особиста територія, де тут я вчуся наводити свій порядок. В кожного свій порядок. Тому перше, що я зробив, це притарабанив парту зручну, щоб там були ці шуфлядки всі, щоб було цікаво, там малюнки, воно все обклеєно цими, от, наприклад, для першокласника ем, там буква, буквами, цифрами, таблицями множення, це все таке з тигренятами, цікаве. Притарабанив, поставив, все, це твоя зона, тут роби, що хочеш. І дивіться, тут важливо, щоб за порядком, опять же, відповідальність за порядок брав на себе, брала на себе дитина.
Угу. Ну, і також радять, одна з порад – це, скажімо, перевдягатись в навчальну форму. А, цю, здавалося б, дивну пораду часто можна зустріти у рекомендаціях щодо роботи вдома. Справа в тому, що навіть сам процес перевдягання буде налаштовувати на зміну діяльності, і, одягаючи певний одяг, скажімо, призначений для навчання, дитина може легше переключатися з ігор та домашніх справ на навчальний процес. Чи ви згодні з цим?
Ну так, сто відсотків. Тобто є, це так само, як і з місцем. Є місце, де ти переключаєшся, психіку переключаєш, налаштовуєш. Є одежа, яку ти вдіваєш, ти так само налаштовуєшся. Ось тому, ну так, це впливає.
Батьки також, батьки радять повідомляти школярам, що через певний проміжок часу у нього розпочнуться заняття. Адже дітям, особливо молодшим, важко відразу зосередитись на навчанні, тому можете ненав'язливо нагадувати, пам'ятаєш, через тридцять хвилин має розпочатися онлайн-урок з викладачем англійської. Тобто ми маємо нагадувати дитині, чи все ж таки краще їй, ну, скажімо, дати ці такі повноваження, щоб вона слідкувала за часом і все-таки була більш відповідальною.
Я б звернув би увагу на суть. Тобто сама головна суть, з якою потрібно дивитися батькам, це зараз я спокійний, турботливий дорослий чи ні. Тобто неважливо, ти, ну от дивіться, є форма, є суть. Важливо, ти можеш напоминати дитині, але важливо, в якому дусі, в якому стані ти знаходишся. Якщо ти напоминаєш як тривожний, то програма наслідування, дитина в тебе буде тривожна. Бо і для неї все буде складно вирішуватися, складно буде настроюватися. Ви навпаки якорь такий поставите в голові дитини, бо якщо ви тривожно, ой, слухай, в тебе через тридцять минут вже. Тобто якщо стан, стан е, е, когось з батьків в цей момент тривожний, то ви медвежу послугу робите. <clears throat> Тому що в дитини до цієї, до цієї процедури підсвідомо буде формуватися е, тривожний стан, тобто підвищувати. От в тебе, в тебе через тридцять хвилин е, заняття. Якщо я сказав це тривожно, то тоді в дитини буде негативне ставлення вже до цього заняття завдяки, завдяки мені. Тому насамперед важливо, в якому стані ви це кажете. Ось. Це перше. По-друге, то, що батьки роблять основні помилки, це не дають дитині самій отримувати досвід. Ну, наприклад, приходить, у нього домашнє завдання. От у малого зараз задали йому домашнє завдання. Приходить, він каже: папа, робити домашнє завдання? Я кажу, як хочеш. Він каже, ну я не хочу робити. Кажу, то не роби.
А для чого я це кажу? Бо він на слідуючий день поперся в школу. Я спеціально це зробив. Він поперся в школу, всі діти зробили домашнє завдання, він не зробив домашнє завдання. Мені не важливо зараз бути розумним дуже і, і, і з своєї тривоги випендритися, там щось проконтролювати сильно, все. Я тоді візьму на себе відповідальність, він ніколи не візьме її на себе. Хай піде до школи, хай побачить, що він не зробив, всі зробили. Він приходить розстроєний, каже, всі зробили домашнє завдання, я не зробив. Я кажу, то ти ж не хотів. Він, він, е. Я кажу, то сьогодні хочеш робити? Так, хочу. Сідай, ну кажу, хоч роби, хоч не роби. Він каже, хочу, хочу, сідає і робить вже, розумієте? Тому оце важливо, цей момент, не боятися, е, дати людині помилятися. І це касається всіх сфер життя. Якщо я боюся втратити людину, у мене будуть проблеми в відносинах. Якщо я боюсь втратити роботу, у мене будуть проблеми з начальником. Якщо я боюсь з дитиною, що він щось не піде, чи не зробить, чи ще щось, ця дитина ніколи не буде відповідальна, вона не може на себе взяти відповідальність.
А ще одна з порад – поділити складне завдання на прості. Виконання саме простих завдань, дотримання плану дасть дитині імпульс продовжувати завершити справу, оскільки складне завдання може її відштовхнути. А ось що тут можна порадити?
Ну, так само це стосується і дорослих, і дітей, це всіх стосується. Так само, якщо у вас якесь складне велике завдання, і е, дивіться, саме основне перед тим, як робити завдання, задати собі питання, а чи хочу я? О, якщо я не хочу, то чому я не хочу? Тому що, можливо, воно для мене, ну, досить складне. Якщо досить складне, то е, слона треба їсти по кусочкам. Цілком його з'їсти дуже важко.
Ну і також є ще порада експериментувати з формами навчання, тобто а, вони мають змінюватися. Це перегляд відеолекцій, створення проєктів, онлайн-конференції, перегляд навчальних фільмів, тобто, щоб дитині було цікаво навчатися. Ну і тут же має підключитися, я так розумію, що доросла людина, аби змінювати саме форми навчання.
Ну, розумієте, батьки часто лінуються просто, або не вміють і не хочуть вміти, не, вони не розуміють, наскільки важлива, допустим, там дитина. Ну, ну це нормально. Я, наприклад, з першою дитиною теж не розумію, мені було не цікаво. Наприклад, зараз от з малим я взагалі там, ну, граюся, це прикольно. Тобто я розумію, що математику прикольніше вчити на яблуках в саду, наприклад, там, чи на сливках якихось, да, там. От, і сидимо, граємося з ними. Тобто, ну, вже є таке до, ну, доросле ставлення до життя, коли ти вже не біжиш, не спішиш, не включаєш якусь там важність, якийсь контроль непонятний, там, не ставиш свої задачі там вище всіх, тому що ти розумієш, що ти, що б ти не робив, куди б ти не біг, ти все одно загнешся так само, як всі, і в цьому, в цій спешки немає. Ну, покайфуй, останови свій мозок. Вже дискотеки в голові немає, розумієте, мені сорок шість років, вже дискотека в голові трохи поменшала. То тоді можна стати просто, давай малинку, ми підемо, він любить збирати малину сам, ну давай пограємо так. Якщо я тобі дам дві малини, а потім, а потім ще дві малини, а потім ще три малини, скільки в тебе буде малин? Раз, раз, раз порахував.
Ага, сім малин. О, прикольно, сім малин. Все, ми так математику вивчаємо. Це прикольно. Ось, наприклад, моя знайома вивчає історію, ой, історію, е, географію, е, вони ставлять собі цілі, їздять в різні країни. Як довго? То вони багато років. Тобто це не то, що там е, кожний місяць кучу грошей. Вона так само працює, як і всі люди, але відкладає гроші, і раз в рік вони вивчають географію конкретно в якійсь країні. Малому реально прикольна географія, розумієте? Там вивчаємо біологію, от як із малим, там до... Пропустили школу, поперлися вивчати <laughs> світ цих всіх жучків, комашок, пташок. Тобто ми собі ходили і вивчали біологію. Ось. Ну, ну, колись раніше е, така і була система навчання. Тобто, наприклад, для багатих людей колись була система навчання, коли брали там до дванадцяти чоловік максимум, е, проводили заняття на вулиці, вивчаючи реальні місця, реальні природу, наприклад, історію. Це ж прикольно вивчати історію України, допустим, там подорожуючи періодично в якісь десь місця. Це, це цікаво. Ну, просто розумієте, якщо, наприклад, батьки замахані, бо чого? Бо не вміють себе обслуговувати, вони замахані, в них якісь свої, ага, біжу, біжу, <laughs> по життю, от тривожно і все. Потім це відпустка ця раз, ну яку історію вивчати, яку кудись їхати, що, щось цікавитися. Треба бистренько свою дупу відвести в Турцію, нафігачитися там, всі сім днів пробухати і звідти вернутися. Ну, ну, то, то зрозуміло, що таким батькам не до дитини, не до вивчення історії, не до розслабити мозок і тому подібні речі. Будь ласка, йдіть психотерапію попустить.
Дуже часто в дітей освіта пов'язується з тотальним контролем батьків, вчителів і тренерів. А коли дитина відчуває надмірний тиск, вона відмовляється від навчання. Тобто на дитину не можна тиснути взагалі?
А ну, взагалі на людину можна тиснути?
Ну, не бажано.
Ну, наприклад, ви будете гарно працювати, якщо ваш керівник прийде і на вас буде тиснути постійно.
Ну, не, не дуже є бажання тоді працювати.
Немає розвитку, дивіться, немає розвитку. Там, де почуття провини створюють, там не буде розвитку. Батьки, особливо це радянський, це руський мір, цей, от, там воспитання йшло за рахунок створення почуття провини. І в школі через створення почуття провини, і в сім'ї через створення почуття провини. Через почуття провини мозок не розвивається, він деградує. Точка. Тобто в дитини повинна бути пауза. Якщо я на неї надавив, то вона як пружина може прогнутися. Але повинна бути пауза, щоб людина Усвідомила щось. А щоб усвідомити, я усвідомити можу тільки в спокійному стані. Я не можу щось усвідомити із почуття провини, я можу підкоритися. Велика різниця між підкоритися і усвідомити стратегічно. Чому? Тому що підкор... якщо дитина підкорилася, чи людина вам підкорилася, вам прийдеться постійно на неї давити, щоб вона постійно підкорювалась. Якщо вона усвідомила раз, усвідомила два, усвідомила три, вона потім почне сама робити, вам не треба буде стратегічно постійно робити щось для цього.
Я вам дякую за цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру завершиться, десята тридцять одна на годин, десята тридцять одна на годиннику, і ми а, прощаємось з вами. Нагадаємо, що сьогодні ми говорили на, про те, як дитину налаштувати на самостійне навчання. Говорили з гостем програми, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.